Для молодых ребят тринадцать тридцать – это то время, когда они еще спят.
Для обох єврокубкових претендентів Іллічівця та Кривбаса цей матч перетворився на своєрідну муку. Ранній початок гри змусив футболістів більше боротися зі своїм організмом, ніж із суперником.
Начало было непривычно, в такое время мы ни разу еще не играли, поэтому пришлось, конечно, немножко раскачиваться, много было ошибок в начале игры.
В розрахунку на швидкий результат маріупольці одразу пішли вперед, проте облога воріт Боровика ні в що путнє не переросла.
Мы в первые пятнадцать минут играли-то нормально, но потом уже тридцать минут было что-то проблемы, задний, вперед, был разрыв очень большой.
Игра очень плохая была, и мы плохо играли, и Ильичевец.
Маріупольці трошки знизили темп, а криворіжці почали сідати на картки. Першу із семи для Кривбасу у чомусь вирішальну заробив Прийомов. Вже на дванадцятій хвилині нападник вирішив щось пояснити судді. Віктор Швецов все зрозумів і видав гірчичник.
Ну, за разговоры первая карточка, это на- я же не, не могу там смотреть как что, поэтому. А фол, я думаю, что... Я думаю, что м, проблема наших судей, что они не, не последовательны в своих решениях. Вот и все. Потому что и были фолы на наших игроках, и локтями били, все это.
Єдину картку зі сторони маріупольців заробив Окріашвілі, схоже, як і Прийомов, за довгий язик. Іван Ордець з подачі Віталія Федотова отримав нагоду відкривати рахунок, проте не зловив м'яч на ногу. Не використав свій шанс і Сергій Самодін, пустив м'яч повз ворота. У центрі чергового епізоду Антонов. Нападник падає на газон, штрафний. Прийомов робить у цьому матчі останню корисну дію. Віддає на Федорчука, і той забиває. Намагаючись зрівняти рахунок, господарі побігли вперед і пропустили вихід Антонова сам на сам. Але той втратив нагоду, вчасно не завдавши удару по воротах Худжамова. За декілька хвилин чергова облога воріт Іллічівця, і Кривбас залишився в меншості. Таргамадзе намагався втекти від Прийомова, той жорстко зупинив грузина, і це друга його картка.
Ну, так не было больно, но после игры уже я не могу сходить. Ну, я думаю, что серьезно не будет ничего, дай бог. Не будет? Я думаю, что не будет. Ну, уже завтра или послезавтра посмотрим на, на тренировку. Сейчас я не могу сказать, я буду тренироваться или нет.
Та навіть із втратою одного виконавця Кривбас зміг втримати рахунок. Не применшуючи заслуг криворіжців, все ж таки проаналізуємо сказане Миколою Павловим.
У нас сегодня силы мог из себя достать только Алексей Полянский. Я обычно не выделяю, но сегодня Алексей Полянский был настоящим футболистом, который хотел, вел за собой футболистов, определенные действия совершал. К нему нет претензий, остальные сыграли не очень, это мягко сказано.